Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім рецепт ось такої дуже смачної та швидкої піци. Давайте розбиратися. По-перше, вам для її приготування потрібно не буде купити два лаваші, сир. Вам потрібно купити лаваш, сир, помідори я рекомендую чері, так смачніше. А далі там ковбасу потрібно купити, кетчуп, майонез, та ще для прикраси зелень якусь. Ну, зелень зараз дуже дорога, тому не обов'язково. І, друзі, давайте обговорювати, як це приготувати. Перше, потрібно заготовити інгредієнти. Потрібно приготувати лаваш, достати лаваші, натерти сир, нарізати ковбасу, але в мене вже набор, в мене вона вже нарізана. Далі порізати помідори, зробити соус, змішати кетчуп та майонез і додати туди трішки італійських приправ, але це не обов'язково, за бажанням. І далі, друзі, нам потрібно після цього, що нам потрібно робити? По-перше, поставити на вогонь сковородку, а після цього налити трішки масла, там масла з підсолнухів. І коли розігріється сковородка, що потрібно робити? Ви кладете перший лаваш, а далі посипаєте сиром та накриваєте другим лавашем. Далі мажете кетчупом, вашим соусом. А після цього, коли намазали соусом, вам буде потрібно розкласти начинку. Потрібно розкласти ковбасу ось так. Можна, як хочете, розкласти. Далі у нас іде помідори. А зелень треба класти вже коли піца буде готова, тоді вже треба класти зелень.
І потрібно, коли піца, і потрібно, як і я вам розповідав, скільки ж все-таки ця піца вона жариться або в духовці готовиться. Жариться, ми її на сковорідці приготували, вона буде жаритися, ну, десь плюс-мінус десь, ну, 15-20 хвилин. 20 хвилин це вже максимум, десь 15 хвилин буде, тире 18 буде достатньо, щоб приготувалася
Так, а тебе шерлок заварить? Я просто буду себе заваривать.
Не, мам, мне ничего не надо, спасибо.
ця піца.
Я хочу чуть-чуть полежать, а потом
А себе заварила варенье, но я не переношу вот эти напомазанные чай.
Друзі, дивіться далі.
Я себе заварю шерлок.
это самое, пойду поставлю жарню.
Далі в нас тут, але запам'ятайте, що
Я объел.
Тебе доесть еще кусочек один чтобы не пропал.
лаваші, перед тим, як готувати
Объелся, да, спасибо.
Я фу, тихо, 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 тихо.
піцу, не потрібно жарити лаваші, вони вже готові. Але, друзі, запам'ятайте, головне, щоб у вас була, ну, гарна сковорідка, щоб не пригорало. І треба обов'язково, коли ви готуєте піцу на сковорідці, то слідкувати за цим процесом, щоб вона не пригоріла. Тому що якщо вона пригорить, ну, це буде так собі, можна вважати, що ви її спортили. Але, друзі, запам'ятайте, якщо вона, ну, трішки буде там внизу трішки зовсім підгорить, це не страшно. Головне, це, ну, ніяк не псує піцу. Головне, щоб, друзі, запам'ятайте, головне, щоб піца внизу повністю не обгоріла. Якщо повністю обгорить, ну, тоді це не дуже вже смачно. А так вона, ну, дуже смачна. Я цю піцу оцінюю на 100 балів. Якщо по 100-бальній шкалі, то на 100, то на 200 із 100. Ну, це просто смачніша піца, яку я тільки їв. Вона навіть смачніша, ніж вчора. Ну, хоча і вчора, і сьогодні смачніше. Ну, піца моя, ну, дуже смачна, друзі. Напишіть в коментарях, ви хотіли б, щоб я створив сайт моєї піци. Якщо, друзі, дивіться, якщо ви, наприклад, Дивіться, якщо ви там наберете багато лайків, хоча я можу там сьогодні-завтра вже починати створювати сайт, там меню буде таке, там буде з піци, буде перша, це оце називатися піца, буде мікс 3 піца, мікс 3 йорика, 3 йорка, 3 йорка або йорика. А далі буде піца 3 такси, а я її придумаю далі. І в нас остання піца, це звичайна піца, звичайна піца, там піца, звичайна піца черепаха. Ось так, ось такі піци в мене будуть. Далі закусок там буде закуска 3 йорика, закуска мікс 3 йорика і закуска 3 такси. Так, і далі, що в мене з напої буде? З напоїв в мене буде лате 3 йорика, звичайний чай, звичайна кава, кава 3 йорика, какао 3 такси. Та ще в мене буде кола та спрайт, ну, звичайні. І скільки ж в мене коштувати там лате? Ну, лате 3 йорика, ну, десь 80 гривень це максимум, але по знижці 70, а якщо в мене набереться 250 підписників, то я вам зроблю знижку 20 гривень. Друзі, підписуйтесь на мій канал, і я сьогодні чи завтра вже буду починати створювати сайт 3 йорика. Мені піца 3 йорика. Тільки мені потрібно придумати там, наприклад, логотипи та ще придумати, як ви її будете отримувати. Ну, друзі, якщо ви захочете таку піцу, то приїжджайте до мене, я вам приготую піцу і ви її будете куштувати. Ціну напишу на сайті та в коментарях. Всім до побачення, дякую за перегляд, всім до побачення, всім гарного вечора.